Я вас вітаю, мене звати Павло, я інженер-технолог компанії ISCAR в Україні. Сьогодні поговоримо про чергові інструментальні оновлення компанії, а саме про розширення лінійки гарматних сверл SUMO-GUN. Тепер ISCAR пропонує посилені корпуси SUMO-GUN під змінні головки SUMO-CAN, що дозволяють сверлити на глибину до 780 мм. Раніше максимум становив 400 мм. SUMO-GUN – це інструменти для глибокого сверління, які, на відміну від стандартних сверл із припайною ріжучою пластиною, мають змінну твердосплавну сверлильну головку, оснащену двома ріжучими кромками. Завдяки цьому SUMO-GUN дозволяє працювати з подачею від 2 до 5 разів швидше, ніж стандартні сверла. Швидка зміна головки прямо на верстаті позбавляє необхідності знімати корпус, це економить час і зменшує простої обладнання, модульність та універсальність. Один корпус підходить для різних головок і матеріалів, що робить систему гнучкою і вигідною, жорсткість і точність. Посилений корпус із сталі підвищує опір крутним навантаженням, а конструкція з прямими канавками для зор забезпечує ефективне охолодження та евакуацію стружки. Різноманіття стандартних змінних хвостовиків дає можливість легко адаптувати інструмент на вашому обладнанні. Нагадаю, що важливо дотримуватися вимог щодо подачі охолоджувальної рідини, тиск та витрата. Найкраща продуктивність досягається при використанні оливи. На обладнанні, яке використовує водорозчинні рідини, наприклад, це обробні центри та верстати з ЧПК, рекомендується концентрація від 10 до 15%. Тиск та витрата охолоджувальної рідини. Рекомендується використовувати потужний потік охолоджувальної рідини для ефективного змивання стружки та охолодження ріжучої кромки. Фільтрація. Рекомендується використовувати фільтр із розміром пор менше 20 мікрометрів. Важливо! Неправильна фільтрація може призвести до перегрівання потоку мастильної оливи. Це створює липку поверхню на підшипникових майданчиках і призводить до передчасного зносу інструменту, а також до перевантаження насоса охолоджувальної рідини та ущільнень шпинделя. Температура охолоджувальної рідини повинна бути від 20 до 22 градусів. Зверніть увагу, при температурі вище 50 градусів в'язкість охолоджувальної рідини знижується на 50%. Вона стає неефективною. Отже, переваги, які ви отримуєте з SUMO-GUN. Більше продуктивності, швидше видалення металу, зменшення часу циклу.
Економія часу. Заміна головки без зняття інструменту. Менше витрат, один корпус для багатьох геометрій, менше закупівель. Надійність, стабільна робота під високим навантаженням завдяки жорсткій конструкції. SUMO-GUN – це новий рівень глибокого сверління. Він швидкий, гнучкий і зручний за класичні gun drills. Якщо gun drill – це висока точність, то SUMO-GUN – це та сама точність плюс продуктивність і модульність. На цьому все. Якщо залишилися запитання, пишіть їх у коментарях або звертайтесь за контактами під цим відео. Бажаю успішної роботи і до зустрічі!